У Черкасах вшанували Андрія Кузьменка. Більше відомо як Кузьма Скрябін. Популярний співак, письменник, продюсер і телеведучий загинув учора вранці у ДТП на Дніпропетровщині. Кількасот містян зібралися на Соборній площі обласного центру. Вони запалили свічки, співали відомі хіти Скрябіна та ділилися спогадами.
Інна прийшла вшанувати пам'ять Кузьми з мамою. Вони купили свічки та запалили їх разом із кількома сотнями черкащан.
Він був дуже великою видатною людиною, в нього були дуже гарні пісні.
Андрій Кузьменко потрапив у ДТП учора вранці. Його позашляховик зіткнувся із молоковозом в Криворізькому районі Дніпропетровської області. Андрій повертався з концерту, присвяченого 25-річчю гурту, поспішав на літак. Він не впорався з управлінням позашляховиком на повороті і виїхав на зустрічну смугу. Загинув на місці. Черкащани кажуть, у його творчості уся правда життя. Співак висміював негативні прояви суспільства. Жанр його пісень коливався від філософських до саркастичних. А на концертах Кузьми завжди панувала атмосфера патріотизму.
Він своєрідний був, він не схожий ні на кого. Він творив те, що в нього було в душі і в серці. Він творив свою музику, яка ні на що не схожа, але яку всі любили, і віддавався наскільки цій музиці, ну що не знаю, мабуть, більшість, хто тут, всі, хто тут є, вони були на концертах і отримували оцю емоцію, оцей заряд, який він ніс в своїй творчості.
Також містяни згадують Скрябіна як непересічну особистість. Вони цінують його життєву позицію. Черкаський гітарист Тимофій говорить, Кузьма був поза владою, був з народом.
Для меня лично, как человек, он означает просто очень глубокую личность. Но для меня он больше ценен как музыкант. Я очень люблю его песни, всегда следил за его творчеством.
За день до смерті Андрій Кузьменко презентував останній кліп на пісню «Дельфіни». Співак завжди житиме в серцях фанатів, а його пісні будуть на устах у мільйонів. Яна Вимаренко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.